Вітаю всіх шанувальників яскравого та якісного автосвітла. Мене звуть Євген, а це у мене на столі новинки від компанії ams моделі A вісім і U шість з температурою свічіння в п'ять тисяч кельвінів. Для тих, хто не в курсі, п'ять тисяч кельвінів – це тепле світло, яке відрізняється від більшості світлодіодних лінз, які мають температуру п'ять з половиною і шість тисяч кельвінів, тобто більш холодне світло. Тобто в теорії вони повинні світити як ксенон, тобто більш приємне, е, таке світло, яке нагадує температуру свічіння сонця. Зараз ми їх підключимо до блоку живлення, подивимося, скільки вони споживають, скільки люксів видають. Стандартна з-, процедура замірів на стіні. І потім вийдемо на вулицю і подивимося, як вони світять, і порівняємо їх. Я взяв тут трошки ще лінз, U сім лазер і перевірена часом аналог, е, звичайної U шість, це Infolight A два Pro. Тому приступаємо до огляду. І так, лінзочка ams U шість на п'ять тисяч кельвінів. Візуально вона нічим не відрізняється від звичайної U шість. Все однаково, розміри, потужність. Огляд порівняння з Infolight A два Pro я робив вже достатньо давно. Можна сказати, що звичайна U шість і Infolight A два Pro — це однакові лінзи. Ну, U шість трошки-трошки потужніша, але то на рівні погрішності китайців. Зараз підключив лінзу до блока живлення. Так вона світить, її треба трошки протерти. Хоча, я думаю, це сильно там не впливає. шістдесят ватт вона споживає на ближньому світлі. І на дальньому вона споживає майже вісімдесят ватт. Все однаково, як і на попередніх версіях звичайної лінзи. На там, п'ять з половиною, здається, вона. Ну, ось таке світло. Дійсно, воно трошки тепліше. Не знаю, як це відео там передасть. Постараюсь це все вам показати, але я думаю, що, в принципі, очима, якщо порівняти, будемо на вулиці порівнювати, я думаю, що різницю побачите. Як бачите, ця лінза вона не має великого пересвіта, тобто під низом у нас немає великої гарячої плями, і відповідно на дорозі світло буде рівномірно. Так, ну що ж, заміряємо люксметром її. Настольну лампу я основну виключив. Тут у нас зверху показує п'ятдесят люксів. І одразу міряємо максимальну яскравість. Такс.
Під самим верхом у нас сім тисяч п'ятсот люксів. Трошки донизу тут більше. вісім тисяч чотириста люксів максимум, але тут нижче, ніж потрібно трохи. Тобто в ближньому вони не самі яскраві, тут немає навіть десяти тисяч люксів. Можливо, так люксметр це сприймає світло більш тепле. Це складно сказати. Ширина тут нормальна, от збоку шість з половиною тисяч люксів. Це дуже-дуже добрий результат. А тут аж чотири. Так, ну і поміряємо дальнє світло. вісімдесят ватт. Ці лінзи ю шість відрізнялись дуже потужним дальнім світлом. Так, тенденція тут і збереглась. сімнадцять з половиною тисяч люксів. Ну, це дуже і дуже гарний показник. Тобто за ці там гроші, скільки вона коштує, а це близько десяти тисяч гривень за комплект, ви кращої лінзи з кращим дальнім світлом в Україні не знайдете. Хоча на Аліекспресі є моделі Санві, там, які за чотири там, тисячі гривень можуть світити двадцять одну тисячу люксів. Але скільки вони будуть працювати, невідомо. Так, ну що ж, переходимо до наступної лінзи. Так, моделька А вісім на п'ять тисяч кельвінів. Це нова модель. Вона розрахована на установку як в рефлекторну оптику під гаєчку. Також є можливість відкрутити оцей задній хвіст. І тоді вона стає дійсно дуже компактна. Відстань від рамки до посадочного місця тридцять вісім міліметрів. Але тут є один момент. Якщо стандартно оця відстань у більшості лінз там сорок п'ять міліметрів, тобто від рамки оцієї до краю лінзи, там, то тут у нас сорок дев'ять міліметрів. Я б не рекомендував цю лінзу ставити в адаптивні фари, наприклад, на Тойотах, на Лексусах, там, де воно все повертається, крутиться, там і так дуже мало місця, приходиться відводити лінзу глибше в фару. Навіть з лінзами там сорок п'ять сорок шість міліметрів, а тут сорок дев'ять. Тобто ця лінза гарно підійде для рефлекторної оптики. Тобто для адаптивів краще брати лінзи, у яких цей параметр трохи-трохи менше. Ну, стандартно сорок п'ять, там сорок чотири міліметри.
Шторка тут звичайна, ось такого плану, два чіпа, маленький відбивач знизу і великий зверху. Не буду її сьогодні розбирати. Це нова модель, там, в принципі, параметри все написано на сайті, які там чіпи і так далі. Так, ну що ж, подивимось, скільки по потужності вона споживає. В режимі ближнього вона споживає шістдесят два вата. В режимі дальнього вона споживає сімдесят чотири вати. сімдесят три сімдесят чотири. Дивимось на стіну. Ось таке вона має світло. Ярко виражена гаряча пляма. Тобто вона на трасі буде досить добре пробивати. Я вже бачу, що світло у нас там, де потрібно. Під верхом сконцентрована максимальна яскравість. Тут єдиний мінус, як на мене, це те, що вона вузькувато світить по вертикалі, тобто на високі машини, на джипи вона не підійде. Ну, тобто, якщо та ж А сім від потолка світила до сюди, мабуть, то це дуже вузька лінза, тобто на легкові машини вона стане добре, а на джипи вона теж стане, але треба доповнювати якимись туманками, щоб знизу не було темноти. Заміряємо, що у неї в ближньому, що в дальньому. І так, ближнє світло ams A вісім на п'ять тисяч кельвінів. Дуже-дуже-дуже потужна лінза. Тепер я розумію, що за неї просять майже там одинадцять тисяч гривень. Реально пушка. п'ятнадцять тисяч люксів. Ну, шістнадцять, це просто пушка. Якраз там, де потрібно. Дуже цікаво подивитися, як вона світить на дорозі вже. В лінійці А вісім лінз є п'ять моделей. Це з більш холодним світлом п'ять з половиною тисяч кельвінів, а також є одна модель з мікрошагренью, тобто з розмитим склом. Дуже хочеться діждатися, щоб вона була у постачальника. Її дуже мало завезли в Дніпро, і я не встиг її взяти на тест. Але чекаю на цю лінзу з розмитим склом. Подивимось, скільки вона люксів видає, але те, що видає ця лінза, вже просто мені реально дуже подобається. Тоненька ес те гешка синєва. Звісно, є лінзи, у яких її майже немає, але, вибачте, за шістнадцять тисяч люксів, я думаю, можна і пробачити. Це ту фішку, яка є у всіх. У неї синіви тут, ну, я скажу, не так багато, як у деяких інших. Дуже яскраво світе.
Подивимось, що вона видає в дальньому. Але чомусь я думаю, що вона видає стільки ж, скільки і в ближньому. Ну, трохи яскравіше. сімнадцять п'ятсот. Да, це реально дуже потужна лінза. Прям дуже приємно світить. Тобто у кого проблеми зі світлом, але нема проблем з грошима, і не хочеться пиляти відбивач, і хочеться самому встановити, то записуємося до мене на магазині, там пиш замовлення, і я вам буду відправляти цю лінзочку. Інтернет-магазин мій працює, намагаюсь його теж підтримувати, хоча самостійно це досить складно робити. Viber, Telegram є, кому що треба, пишіть, звертайтеся, заходьте в магазин. А ми переходимо на вулицю дивитися, як ця пушка світить. Перший сет на сьогодні це у нас ams A вісім, ams U шість на п'ять тисяч кельвінів і Infolight A два Pro. Вона, здається, на п'ять з половиною тисяч кельвінів, ну, можу помилятись. Так, перша лінза ams A вісім, п'ять тисяч кельвінів, широке світло. Далеченько вона від мене починає світити. Яскравості тут вистачає, ширини теж, але, як я казав, на стіні вже я це побачив, що на високі машини вона не підійде. Ось таке в неї дальнє світло. Світло приємне, дійсно нагадує ксенончик, жовтеньке, синєва помірна. Тепер включаємо лінзу ams U шість на п'ять тисяч кельвінів. Як бачите, вона трошки ближче світить. Більш рівномірно, нема пересвіта в кінці. Жовте світло. І ось таке дальнє. Це дальнє на А вісім, це дальнє на Ю шість. Тобто кому треба ближнє, то А вісім, кому треба дальнє Ю шість. Різницю, я думаю, видно. Так, виключаю Ю шість, включаю Infolight A два Pro на п'ять з половиною тисяч кельвінів. Так, треба трошки її підрівняти з основною масою лінз.
Вибачаюсь, дев'ятнадцятому дому я не хотів сліпити вас. Приблизно, приблизно ось так це виглядає. Так, це у нас А два Pro, біле світло, більш холодне, більше трошки синяви, але воно рівномірне, ідеально. Хто не хоче жовте, ось вам, будь ласка, ідеальне рівне світло. Ось це у нас А вісім, А два Pro, А вісім з теплим світлом, А два Pro. Прям різниця дуже відчувається в кольорі. Да, дійсно цікаво світло, тепле таке світло. По ширині, звісно, ну, тут складно сказати, звісно чи не звісно, але гаряча пляма на А вісім, вона набагато яскравіша, нижче, тому на дорозі у нас така засвітка є. Але, якби, я думаю, це не проблема взагалі. Тобто, кому хочеться білого світла, ось, будь ласка, А два Pro, кому хочеться теплого, потужного, ось вам А вісім. Так, ну і дальнє світло на А два Pro. Таке ж саме, як на ю шість. Велика гаряча пляма, потужне біле світло. От з ю шість звичайною. Зведу їх трошки. Ось так, це у нас ю шість, жовте світло яскраве. Це у нас А два Pro. ю шість, А два Pro, ю шість, А два Pro, ю шість, А два Pro, ю шість. Таке ж саме абсолютно світло, тільки інший колір. Так, наступний сет це у нас лінзочка ams U сім Laser. Порівняємо з А вісім і ю шість. Так, лінзочка U сім Laser. Багато світла донизу дає. Ось така у неї ес те гешечка, світлотіньова межа.
Світла тут багато, п'ять з половиною тисяч кельвінів, але світло більше і воно більш тепле. Ну, в порівнянні з А два Pro. В принципі, всі лазера мають більше жовтого в своєму свічінні за рахунок другого чіпа. Ось так от виглядає дальнє світло у нас. І тепер порівняємо її, наприклад, з А вісім. Ось так. А вісім на п'ять тисяч кельвінів і U сім лазер на п'ять з половиною тисяч кельвінів. А вісім і U сім лазер. А вісім, U сім лазер. А вісім, U сім лазер. Хто прям бажає жовте світло, А вісім виконає ваші бажання. Так, і дальнє світло порівняємо. Це у нас U сім лазер, це у нас А вісім. U сім лазер, це у нас А вісім. Так, тепер включимо U шість. Значить, U шість, U сім лазер. U шість теж тепле світло, рівномірне, гарне. U сім лазер. Кому треба побіліше. U шість, U сім лазер. Це у нас дальнє U, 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 U сім лазер. Вже запутався. U сім лазер, U шість. U сім лазер, U шість. Ну, U шість прям явно видно, наскільки воно дальнє, більш концентроване і яскраве. Це у нас трошки більш розмитий. Розмите світло U сім, U сім лазер. U шість, U сім лазер. U шість, U сім лазер. А це у нас А вісім. U шість, U сім лазер. U сім лазер, А вісім Pro. О, А вісім. То я вже з інфолайтом путаю. U сім лазер, ams A вісім. U сім лазер, ams A вісім.
U шість, U сім Laser. На U сім Laser взагалі кулера не чуть. Ось у нас він крутиться, але не знаю, там видно чи не видно. Включаю U шість, включаю A вісім. Коротше, на нових лінзах кулер маслає на більших обертах. А це U сім Laser. Ну, якось так. На цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки. Це єдина моя підтримка мого каналу і мотивація. Дякуємо Зе Ес У. Дякую всім за ваші коментарі. Пишіть ваші думки. І до нових відео. Всім пока!